СБУ затримала настоятеля храму Української православної церкви Московського патріархату, який збирав для ФСБ розвіддані про оборону Сумщини. Зловмисником виявився настоятель одного з храмів УПЦ МП в Шосткинському районі, який негласно співпрацював з ФСБ. У поле зору російської спецслужби потрапив через свої прокремлівські погляди, які неодноразово оприлюднював серед оточуючих, повідомляє речниця управління Служби безпеки України у Сумській області.
За завданням агресора церковнослужитель збирав інформацію про дислокацію сил оборони в регіоні. Насамперед він намагався виявити місця розташування командних пунктів та складів артозброєння ЗСУ. Для цього він об'їжджав прикордонний район та приховано проводив фото та відеофіксацію українських об'єктів. Дана інформація потрібна була ворогу для проведення прицільних ракетних та масованих артилерійських обстрілів регіону, а також для здійснення диверсійних вилазок.
Крім того, російський агент збирав персональні дані керівників місцевих органів влади та правоохоронців. Співробітники СБУ затримали зловмисника на спробі передачі агресору закритих відомостей про посадовців місцевих військових адміністрацій. За даними слідства, протоієрей був завербований кадровим співробітником управління ФСБ по Брянській області у вересні минулого року. Для комунікації з агресором використовував анонімні месенджери, а зібрану інформацію передавав у вигляді текстових повідомлень та медіафайлів з прив'язкою до місцевості. Під час обшуків за адресою проживання фігуранта та в храмі правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з ФСБ та проросійську літературу. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. За рішенням суду йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.